Усім привіт! В продажі Audi Q7. Машина свіжопригнана з штатів, розмитнена. Автомобіль 2013 року виготовлення. Двигун 3.0 дизель. Quattro. Автомобіль в гарному стані. На оригінальних легкосплавних дисках. Білий колір. Заглянемо в багажник. Автомобіль іде семимісний. Багажник охайний. В комплекті йде докатка, домкрат, ключ, все в наявності. Кожаний салон. Панорама. Класна комплектація, пам'ять сидінь, 4 склопідйомника, електросидіння, мультикермо, підігрів сидінь, клімат. Двигун працює чітко, помилок нема ніяких. 202 тисячі рідного пробігу. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Запрошую на перегляд. Всім гарного дня та мирного неба.